Та чомусь, знаєте, якось всі помічники розбіглися, а я так багато роботи взяла на себе і робила, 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 поки не зрозуміла, що навіть якщо я всі сили вкладу в ту роботу, все одно я не зможу це все подужати. Треба більше, ніж я зможу сама. А для того, щоб якось відновитися, оце вирішила повишивати трошки. Такі справи. Як гарно, дякую, дякую. <laughs> Я розумію, що воно кривеньке, але ось так загалом цей візеруночок дуже гарний. Мені подобається. Як гарно вишиваєте рушника, дякую. Цей набір я стільки раз починала і відкладала, що вже соромно стає. Чому я за стільки часу не вишила? Так, добре, а то стрім виходить якийсь такий сумний-сумний. Треба про щось веселе. Наприклад, про шкарпетки. <laughs> Завтра зраночку знову буде ефір на основному каналі, знову буде обв'язка. От. Хочу, щоб у мене було хоч невеличка кількість готового, щоб я могла передати на цьому тижні. Такі справи, друзі. А цей ефір розрахований на оцю ниточку або до кінця ряду. Що перше відбудеться, ниточка закінчиться чи ряд, те і буде означати кінець стріму, тобто ненадовго. Такий малесенький стрім.
Оля, вітаю. <laughs> Вітаю, дякую за підтримку. Оце трошечки вирішила повишивати. Юля мені нагадала, що у мене є ось така вишивка незавершена. І я вирішила виправлятися. Можливо, до Пасхи двадцять п'ятого року я таки встигну <laughs> вишити, але це не точно. Так. У мене не краще. Що ви маєте на увазі не краще, Аночка? У вас дуже гарно. Мені подобаються ваші вишивки. Я там в шорцах подивилася вже готові роботи. Дуже гарно. У мене була до цього рушника ще одна робота, там кувшини з маками, але він вишивався по канві. По канві набагато легше вишивати, друзі. Там уже є отвори, е- і по ним просто я тоді була недосвідчена, і також у мене це багато часу зайняло. От. А по цим крапочкам, хоч я і бачу, де ці крапочки, але вони самі на перетині е, полотна, на перетині. Тобто не в отвір, а в перетині ниточок намагаєшся проткнути. І це вже зовсім інше відчуття, не то пальто і все таке.